Між таким святим Богом та людиною з'явилася перешкода під назвою гріх. Коли Адам і Єва вони згрішили, як почав працювати гріх? Вони почали дивитися на себе своїми очима. Вони побачили свою наготу, вони зрозуміли, що вони голі. За це вони почали е, опікуватися. Ой, що ж нам робити? Та вони не знали, що вони вже відрізані від Господа Бога. Так само, на прикладі, якщо ми беремо живу квітку і зрізаємо її, спочатку здається, що ця квітка, вона жива. Ми її поставимо на підвіконні, нальємо води в вазу і потім там зберігаємо цю квітку. Деякий час вона там стоїть, пахне, і на вигляд вона як свіжа. Та ми знаємо, що ця квітка вже мертва. Хоча ми її зрізали, поставили її у вазу, і вона стоїть в воді на підвіконні, на вигляд, здається, вона свіжою, живою. Та всі знають, що вона вже мертва. Коли люди, коли люди побачать, що вона мертва, тоді, коли вона зів'яне, вона почорніє і засохне. Тоді кожен з нас, він скаже, так, вона мертва. Та Адам і Єва, вони згрішили. Вони прийняли цей гріх. На перший погляд вони зривають фігове листя, щось роблять, дивляться, що вони голі, маючи наготу, переживають за це все. Та якщо ми дивимося стандартом Господа Бога, а Бог є святий, і його стандарт істинний, то вони вже мертві. Якщо ж ми дивимося стандартом добра і зла, бо цей стандарт вже був в Адамові і Єві в серці, то через стандарт добра і зла, ой, ми просто голі, ой, що ж нам робити? Таким чином, Господь показує, що не тільки гріх увійшов, а ви станете, як казав Змій, людьми, які знають, що ж таке добро і зло. Ви станете як боги. Іншими словами, ви будете на рівні з Господом. Ви будете ставити на один рівень слово Господа і ваші думки. І це є стандарт добра і зла.